Привіт. Ви взагалі знаєте, що сталося? Це сталося. Найбільш непередбачуваний сценарій. Це вже тут, серед нас.
Не встиг я як слід розібратися, як працює VEO три, як з'явилося оновлення VEO три крапка один.
Mr Halatsan, будь ласка, йдіть зі мною.
І сьогодні подивимося, що нового принесла ця версія одного з найкращих ей ай-відеогенераторів, який створює справжні кінематографічні сцени.
Mr Halatsan, почніть говорити.
Що ви знаєте про VEO три крапка один?
У VEO три крапка один нарешті з'явилося те, чого усі чекали – повний контроль над сценою.
Ти розкажеш мені все.
Тож існує три режими створення відео. Режим тексту відео. В режимі Frame to Video завантажуєш кадр і VEO перетворює його на відео. Інша крута фішка називається Ingredients to Video. Ти можеш додати три різних зображення, і модель за допомогою промпту поєднає їх у цілісну історію. Також аудіо у VEO три крапка один стало глибше та точніше синхронізоване з відео, включно з діалогами, фоновими звуками та музикою.
Why'd you have to leave me with this empty space inside?
І ще одна класна штука – це едитування. Після того, як відео вже готове, натискаєш значок карандаша Edit, виділяєш об'єкт у кадрі і змінюєш щось тільки в цій області. Переміщуєш, прибираєш, модифікуєш, а решта сцени залишається. Світло, тіні, атмосфера зберігаються. Працювати з VEO три крапка один можна не лише через Google Flow, але й на інших платформах. Наприклад, Higgsfield – це ціла екосистема моделей штучного інтелекту, яка дає доступ до найпопулярніших сервісів, таких як VEO, Kling, Sora та інших в одному місці. Просто вибираєш модель з випадаючого списку та працюєш з нею. Це та сама VEO, тільки в більш зручному інтерфейсі. До речі, якщо у Higgsfield обрати план Ultimate, то в рамах промо-пропозиції можна отримати знижку на використання VEO три крапка один моделі на платформі лише за двадцять дев'ять доларів сорок центів При річній підписці. Це дає тисячу двісті кредитів на місяць. Це ідеально, якщо ви створюєте часто відео або тестуєте різні сетапи. А взагалі, ця сама модель доступна в інших середовищах, наприклад, Hailuo або Vivi A I. Але сьогодні я покажу, як користуватися VEO безпосередньо через Google Flow. Швидко, зручно та без жодних обхідних шляхів. Тож, відкриваємо інтерфейс. Зліва можемо вибрати VEO три крапка один Fast, Aspect Ratio шістнадцять на дев'ять або вертикальне відео дев'ять на шістнадцять. Кількість генерованих версій від одної до чотирьох. Я вибираю VEO три крапка один, один Output, розширення шістнадцять на дев'ять, вибираю Text to Video. Вписую кіберпанковий бар, натхнений стилем Cyberpunk двадцять сімдесят сім. Чоловік сидить за барною стійкою, повертає голову до камери і спокійно, але напружено промовляє. Натискаю стрілочку, чекаю біля хвилини і готово.
Привіт. Ви взагалі знаєте, що сталося? Це сталося. Найбільш непередбачуваний сценарій. Це вже тут, серед нас.
Також можемо вибрати Frame to Video, тобто додати будь-яке зображення, можна одне, і за допомогою промпту створити відео на вісім секунд. А можна додати два зображення, тобто як виглядає на початку і як має виглядати в кінці. А нейронка сама згенерує трансформацію. А промптом можна більш детально об'яснити, якою має бути трансформація. Ну і також режим Ingredients to Video. Вибираю мою фото, також імідж створеної мною рободівчини.
Як створити реалістичну дівчину андроїда, я розповідав в одному зі своїх відео.
І також локацію. І вписую промпт. І VEO дає фантастичну сцену в кіберпанк-барі з рободівчиною майбутнього за одну хвилину. Якби хтось сказав про це пару років тому, я б йому і не повірив.
Привіт, містер Халатсан. Я давно дивлюся ваш канал. І хочу, щоб ви розповіли мені про VEO три.
Ну і ще хочу сказати про цей значок карандаша. Після генерації відео нам доступно редагування. Можна виділити конкретний об'єкт чи персонажа у відео, змінити його одяг або переставити героїв, або додати вазу з квітами. Решта сцени, камера, світло, атмосфера залишаються незмінними. VEO три крапка один генерує базову сімсот двадцять пі, але після цього можна зробити безкоштовний A I Upscale до тисяча вісімдесят пі, без втрати якості та збереженням деталізації сцени. І ще одна фіча для генерування відео у VEO. Не потрібно описувати сцену, потрібно в промпті писати, що потрібно зробити.
Так буде отримано найкращий результат. А нейронка сама все бачить і сама все описує. Персонажа, фон, середовище. Їй потрібно тільки дати зрозуміння, що потрібно зробити. Ну що ж, от такий короткий підсумок. VEO три крапка один дійсно вражає своїми можливостями. Постав лайк та підпишись, якщо ще цього не зробив.
Також хочу запросити всіх на мій Telegram-канал, де я викладаю корисну інформацію, наприклад, як користуватися нейронками, такими як VEO три, безкоштовно або зі знижкою, і також багато інших лайфхаків. Усі посилання будуть в описі під відео.
Давай разом пройдемо цей шлях, який змінює не тільки технології, а й саме уявлення про творчість. До зустрічі в наступних відео.